Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці.
Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу
і покажем, що ми браття козацького роду.
Я вважаю за українця не того, хто вміє добре співати, реве та стогне та садити гопака. І не того, в кого прізвище на «ко», а того, хто бажає добра нашому народові. Я з ними і співатиму, і танцюватиму з превеликим захватом. Бо ото і є справжні українці.